Жінки люблять секс абсолютно так само, як і чоловіки. Та-дам! Зараз полетить гівно на вентилятор от усіх оцих от, ем, а, прихильників теорії про ключики і замочки, чашечки і чайнички, а, оці шанувальники цноти і маминої пенсії. Тому, шановні, геть зі сторінки в село до мами, і от там будете строчити липкими ручками про нашу цноту і про те, які ми всі меркантильні сучки і шалави. А решта, яка еволюціонувала від радянсько-тваринного рівня до сапіосексуальної людини двадцять першого сторіччя, просто замислитесь про те, що практично вся історія людської цивілізації – це намагання викоротити нахрен, просто вижечь жіночу сексуальність. Жіноча цнотливість і втримання жінки від фантазії, я сто тисяч перший раз повторюсь, це була єдина можливість а, доказати, що ця дитина від цього чоловіка. А ще коли жінка відчуває свою силу і свої фантазії, і свій секс, втримати її в рамках оце сиди там і вишивай неможливо. І що б не робили, жіночу сексуальність а, оголошували відьомством і палили на кострах, лікували електрошоком, говорили, що це істерія і зачиняли в дурках, що тільки не робили сторіччями. Але благо двадцять перше сторіччя ми отримали право голосу, право голосувати, право працювати, право розпоряджатися своїм життям, ми одягли брюки, перекрошгнули навіть чоловіків багатьому, ми маємо власний бізнес, правимо корпораціями, странами, навіть інколи арміями, воюємо на рівні з вами. Тож, шановні, просто змиріться з цією думкою, що жінка так само любить трахатись, як і ви. І нам інколи також байдуже, як вас звати, хто ви по життю і що з вами відбувається. Ми просто хочемо сексу на один раз, на одну ніч. One time night date. Friends with benefits. Для нас це норма. І вже давно, давним-давно пора перестати кривити носика і це засуджувати. Бо ну, ми по-любому знайдемо з ким, а ви залишитеся лише зі скривленим носиком. Ваша Чері Леді.